Творчу особистість, творчу громаду, яка
не раз стоїть збоку, дуже важлива, це
Тут весь напрямок іде на розвиток громади, на культуру, на творчість, щоб ці гроші вкладалися в розвиток інших людей. Не на отримання прибутку, так як підприємство.
Можна тоді ще одне питання? А яка різниця в такому, ну, якби, в такому сенсі? Тобто між соціальним підприємництвом і доволі зараз розвинутим таким поняттям, як соціальна відповідальність бізнесу?
Соціальне підприємництво має дві особливі складові. Перше – це орієнтація на потреби конкретних груп людей, часто це вразливі групи людей. І не тільки орієнтація на саму потребу, а ще й створення продукту, товару чи послуги, здатного забезпечити цю потребу. І друге, хоч ця діяльність, соціальне підприємництво, дуже подібна на громадську і благодійну, але все ж таки соціальне підприємництво зберігає підприємницькі підходи до діяльності. А це означає, що потрібно орієнтуватися на те, щоб діяльність була самоокупною і творчою, відповідальною. Можна сказати, що це соціальне підприємництво є вищим пілотажем в бізнесі, тому що орієнтоване на здобуття спочатку соціального капіталу. А соціальний капітал – це довіра громадян, громади, суспільства. Довіра до діяльності, до продукту, до самого підприємця, до того, чим він займається. Можна сказати, що соціальне підприємництво – це робота для душі, для того, щоб забезпечити інтереси тих груп, які потребують допомоги і підтримки.
Хочеться зараз допомогти країні в напрямку створення робочих місць для інвалідів, для воїнів АТО, для інших верств населення, які неспроможні, ну, працювати в фізичних там умовах якихось. І тому хочеться, щоб наша громадська організація долучилась до цього і створювала робочі місця, допомагала людям в цей тяжкий час.
Оця програма — це знову ж таки рух вперед, тому що низька ініціатива в суспільстві приводить до того, що ми отримуємо певний архетип влади, ми отримуємо певні проблеми соціальні і все, і цілий оцей системний ряд.